Фейковий Кулеба зателефонував сенатору США та розпитував про далекобійні удари Зе Ес У і майбутні вибори президента. Підозрюють, що за цим дзвінком стоїть Росія. Докладніше далі. Голові комітету із закордонних справ США Бенджаміну Кардіну зателефонував невідомий, який назвався колишнім міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Спочатку анонім відправив голові комітету повідомлення із запрошенням на зустріч у Zoom. Як повідомляє New York Times, невідомий, який розмовляв та виглядав як Кулеба, почав ставити політичні питання про майбутні вибори, після чого у Кардіна виникли підозри. Як повідомляють ЗМІ, фейковий Кулеба цікавився і про дозвіл для Зе Ес У здійснювати далекобійні удари вглиб Росії. Коли сенатор завершив виклик, він одразу розповів все державному департаменту, і наразі цим інцидентом займається Ф Б Р. За даними Punchbowl News, поки невідомо, хто і навіщо організував цей фейковий дзвінок. Однак не виключено, що за цим стоїть Росія, адже деякі питання розмови становили для неї особливий інтерес. Також нагадаємо, що за даними Times, США дозволять Зе Ес У далекобійні удари по території Росії, але лише британськими ракетами Storm Shadow і французькими Scalp. У Лондоні та Парижі підтримують такий крок. Проте на застосування американських атакамс поки зберігається заборона, тому що Вашингтон досі боїться ескалації.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.